Всім привіт! Сьогодні дивимося сьому серію Невловимого самурая або Nige Jouzu no Wakagimi. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть любий коментар, щоб підтримати просування ролику. Буду вам дуже вдячний, якщо підтримаєте мене донатом. Посилання в описі під відео. Ну і можете підписатися на Twitch, якщо цікаві е, рідкі трансляції по всякому анімешному, там трейлерам, е, всяким рейтингам і, і такому. Що ж, в минулій серії ми остаточно завербували, як там його, Генбу, ніндзя нашого. Ну і побачили трошки, е, навіть не знаю, як це сказати, мастерпісу, мастерпісу того, е, Такауджі, чи як там його. Коротше, нашого головного злодія, можна сказати. Як він там, коротше, всіх шинкував, можна, можна так назвати. Да уж. І побачимо, як будемо ми далі рухатись. По-моєму, ще один персонаж остався з опенінгу, якого треба вербувати. Чи зараз буде така серія перехідна, тобто просто може тренування якесь і після неї буде вербування, чи може зразу зараз, побачимо. М-м- Ну що ж, перейдемо до реакції. Реакція з таймером, тому можете дивитися в озвучці, я буду дивитися в українських субтитрах. Почнемо на один, два, три. От, вже тридцять четвертий рік. триста тридцять четвертий. Півроку пройшло. один, два, три. Нічого собі, це де вони? А, озеро замерзше. Нормально. Цікаво, він хоч раз в житті бачив сніг там. Ну, сніг може і бачив, а от лід.
Новий противник буде. Нормально. Фу. <laughs> Цікаво, від цього, від чого це залежить. Який він безпомічний, <laughs> без свого дару. <laughs> Нормально. <laughs> Надіюсь, все не закінчиться погано. Нормально, Йорішиги.
Нормально, Гема, походу, взяв монетки. <laughs> А що, що це за музика? Ось що буває, коли в тебе параноя, по-моєму, і ти переймаєшся за все. Задні плани, як завжди, красиві тут. Ага. Нове поповнення в нашу групу. Цікаво, як його треба буде вербувати.
Мені здається, це просто ловушка, і там нікого немає на... насправді. А він один тут. А. Підігрувала йому. <laughs> Ну тут вже зовсім, блін. Е, ми ж знаємо, що вона суперсильна. <laughs> Ну, в першому випадку, можливо, і можна було б так. Ну, другий прям помітний був.
Не пам'ятаю. А згадала. Нормальне ім'я. По-моєму, Фубіки це. Ну, мі- це як воно називається? Ну, коротше, як Фубуки з Ван Панчмена. Шторм. Перекладається, чи якось так. А все ж таки там були люди. Якось чесно думав, що він просто повісив факели. Нормально. Походу, у нас буде армія дітей, які будуть дорослішати разом з нами. Навіть, навіть трошки згадав е, мангу, мангу Kingdom про китайські битви. Але там, звісно, були дорослі у команді. М, Трупи.
Нормально рисом по карті. Нормально собі наложив. Нормально. Я б не розказував прямо тут е, цю інформацію. Ми, я ще йому повністю не довіряю, мало ли. <laughs> У нього ще й улипка така, посмішка така хитра.
Хоча, можливо, він і не чує нічого. Нормально. Фу. Що тут можу сказати? Покидьок. По типу більше похожий, схожий на цього. На першого, з яким був дядька Токіюкі.
Ну що ж, як я і казав, перехідна серія виявилась, хоч ми і побачили нового персонажа, який буде в нашій команді. Я б не сказав, що ми його вже завербували, я думаю, він до нас перейде тільки коли ми переможемо того покидька з кінця серії. Шокана. <laughs> Прикольно було побачити невпевненого у собі, да і в ситуації цього Йорішіге. Да уж. В якого розвивається параноя до всього. Е, анімацій тут було небагато, хоч і був трошки прикольний бій з цим новеньким Фубукі. <laughs> Ну, ця ситуація опять смішна. Ну, хоч такий, який промовив, дуже прикольно. А на що так держить той меч? Показали нам, що хоч що ці двоє наші прокачалися трошки. Ну і показали, як діти можуть убивати у війні. Як це прикро, прикро б не звучало. Трохи розповіли про Фубукі.
І його, як це можна сказати, гачок, чи його, його дурницю, напевно, так. Що він <laughs> дуже голодний завжди їсть. Напевно, можна було б догадатися і по ендінгу. Ну і в кінці показали неприємні кадри. Що ж, побачимо, як ми будемо з цим справлятися. Я думаю, напевно, буде восьма-дев'ята серія на цього персонажа, або тільки восьма. Бо до цього, по-моєму, з цим пучоглазим, пучооким. Скільки то було серій? Перша серія, там, де вони почали битися на конях, по собакам стріляти. Ну і друга серія була неповна, по-моєму. Але хоча була, був ще ж це цілий епізод, там, де вони крали совій, тому, можливо, дві, можливо, навіть три серії будуть з цим битися. Ну, коротше, побачимо. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть любий коментар, щоб підтримати ролик. І донайте на армію, і до побачення.